Так, молодці. Так, Нікітка готовий? Ви мені хтось зламав палець. Точно так. Можна? Добре, добре, добре. Добре, по цій ножці. сто вісімдесят шість. Кващук Діма, все, відходиш туди на другу спробу. Семчишин Олег готується, можна. Добре, Діма. сто п'ятдесят чотири. Семчишин, е, Жовтобрюх Арсен готується. Носочки підрівняйте по початку, можна. Добре. сто шістдесят один. Так, Жовтобрюх, е, Дручик Михайло готується, можна.
Не знаю, що я таке. Просто бачите, не побачив малесенький.
Добре. сто тридцять сім.
Ладно.
Так, будь ласка, Дручик Михайло, Коханюк Дмитро готується, можна. Добре, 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 добре. Ножку, ножку цю при-, прибирай, прибирай туди до першої. Так, отут десь було. сто дев'яносто один. Так, Коханюк, Кирилюк. Можна. Добре, добре, стоїмо. сто сорок.
Я просто побіжу.
Кирилюк, Степанчук.
Я вже
Можна.
Я думаю, теж.
Добре.
Він так близько пригнув.
сто шістдесят вісім. Будь ласка, Степанчук, Тимощук. Можна.
Я, я, я
сто сорок дев'ять.
найважливіший рівень.
Тимощук, Заболоцький. Носочки назад трошки. Можна. Добре. сто п'ятдесят сім.
Є.
Заболоцький, Олійник. Носочки, да, підрівняли, можна. Назад. Дивіться, ви стояли, застрибнули на лінію і потім почали стрибати. З двох ножок відразу штовхнулись. Ні, ні, впритул і з двох ножок штовхнулись і полетіли. Отак, правильно, все добре, добре. сто шістдесят дев'ять. Будь ласка, Олійник, Кушнірук. Можна. Добре. сто п'ятдесят п'ять. Кушнірук, Березюк. Можна. Добре, молодець.
Кухар.
сто сімдесят три.
Ё-моё! сто сімдесят три.
Березюк, Голян. Можна. Добре, молодець. сто сімдесят.
Голян Коханюк. Можна. Добре. сто п'ятдесят дев'ять. Коханюк, Кичалюк. Можна. Давайте трошки назад повернулись. Ви застрибнули на лінію і потім вистрибнули. З двох ножок поставили і стрибаємо. Можна. Добре, добре. У вас нормальний стрибочок, просто правильно треба виконати. сто п'ятдесят п'ять. Так, Кичалюк, Михайлюк. сто сімдесят. На другу спробу туди. Михайлюк, Шмігель. Можна. сто шістдесят вісім. Шмігель, Літвінчук. Можна. Добре, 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 добре. Не відходимо, поки не сказав. сто п'ятдесят один. Літвінчук, Шмиговський. Добре. сто шістдесят три. Шмиговський, Якимчук, Марко. Носочки назад підрівняйте. Можна. Добре. сто п'ятдесят. Якимчук, Романюк. Можна. Добре. сто сорок сім. Так, Романюк. Давай, синочок, ще раз. Ручку назад не ставимо і носочки рівняємо. З самого по-, носочки підрівняли. Можна. Добре. Зараз правильно. сто шістдесят дев'ять. Будь ласка, е, Хвищук, Борисюк. Можна. сто шістдесят п'ять. Борисюк, Ки-, е, Кир-, Киричук. Можна. Добре. сто п'ятдесят вісім.